Класно, да? Дивись, який вітерець. Ми в дорозі. Всім привіт! Я знову з вами. Ігорочок, стань сюди, бо машина їде. Велика. Мене все добре. Може, впізнаєте, де я. По водичку пішли. Ігор з Віталіком. Ми їдемо в Житомир, мені треба в лікарню. Не знаю. Буде дуже добре. Віталік відпросився на завтра. Ну, типа на четвер. Я не знаю, коли я відео скину. Тому що не буде коли. Треба дуже багато вирішити. І я не буду знімати, тому що мене посварили, сказали, що не скигли, не стогни. Я буду робити, вирішувати свої справи. Отак сказала і все. Їду на консультацію, їду, де мене визивають в лікарню. А там буде видно. Буде добре, якщо Віталіку у п'ятницю буде вихідний, якщо ні, то він поїде завтра, а я залишуся. Може, Ігор поїде з ним, бо він трошки буває день. Я вговорила його, він їде з нами. То я не знаю, то поїде, мабуть. Ну, хай їде, тому що я ж буду як їхати назад, то це треба буде на двох п'ятсот гривень. І ось платно дорого їхати. То вже буду назад сама їхати. Ну, назад буду їхати сама. А може Бог дасть, що <clears throat> не буде роботи в п'ятницю.
Так все вийшло, що два дня перед е, вихідним. Я вже казала, треба було, а, може, завтра у четвер одробити день, да вже ввечері їхати. От прошу, це мені треба було б. І якраз разом буде, як уже вийде. Побачимо Данечку, Нікітку побачимо, всіх побачимо, наших рідних, доцю. То у Данечки ще день народження буде. То таке. Ну і зараз вже їдемо, вже хоч нагуляємося ввечері. Заїдемо пізно, тому що після роботи дуже спішимо. Зараз буде дев'ятнадцять годин. Щось тато довго набирає, Ігор. Пластик. Там хтось є, да?
Да, там. Тато набирає там. Та там ждуть.
Ну, тата ж одна каністрочка, да?
Да.
Ну і ти ж одну приніс, то чого ж так довго? Тобі треба було його подождати. А йде вже, слава Богу. <clears throat> Мене питали, я так зрозуміла, що кускову крейду ви питали. Там у, я у гуглі забиваю. Ой, а, купіть крейду. Ну, пищеву. І там є стільки є, по-моєму, і монастирська там є, ну, разно там. Ще є, там дуже багато, вона є різна, там про її все написано. Ну, дешево, і по сто, за пів кіла, і сто двадцять за кілограм. Я собі закажу. А це в аптеці я ці такі а, таблеточки купляла крейди. Ну, вона не така. Така хмара. Зараз, мабуть, буде літь дощ. Ага. Мило тебе. Не наш Ігор.
Наче нема тут нічого не
Віталіка, ти стісняєшся в шортах ходить. Кажу, дівай короткі носки то. Так, тебе ще треба привчити до коротких носків, поняв? Тобі класно в шортах, ти стісняєшся. Короткі то ні, а такі чого не носить. <coughs>